Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Знищені пам'ятки архітектури, потрощені квартири та навчальні заклади. Одеса оговтується після потужної атаки окупантів в ніч на 15 листопада. Росіяни вчергове застосували касетні боєприпаси проти цивільного населення, а потім ще й запустили по місту безпілотники. Було влучання і по території порту. Одна жінка загинула, ще 10 людей отримали поранення. Світлана Довжук продовжить цю тему.
Рецепт дитячий. Це треба ще документи позбирати. Ну, коротше, в мене хата залишилась геть зовсім без этих окон і стекол.
Юлія проживала в цій квартирі разом зі своїм 13-річним сином. У хлопця є проблеми зі здоров'ям, тож перед тим, як з'їхати з потрощеного помешкання, жінка зайшла забрати всі ліки та речі дитини.
Я прийшла за ліками, за одежею. Дитина там у школі, нас у школі поселили на полу в холодному актовому залі, ну спасибо і за це. Тому треба щось забрати дитину, забрати ліки, якусь одежу. Більш за все турбує саме, от, ну, як це все подолати? Ну от як? Коли це і так було важко, при всьому при тому, що робиться, як важко заробляти ці гроші. У мене там ще у дитини якісь є діагнози, да, певні. <clears throat> Перша група інвалідності. Якось це все дуже тяжко. А тут ще оце розгрібати. Тобто в мене сьогодні могла бути онлайн робота з клієнтом, я могла заробити сьогодні певні кошти, да, щоб оплатити оці рецепти.
Ворог знову бив по житлових масивах, потрощило квартири і в історичному центрі міста. Один з напівзруйнованих будинків є пам'ятником архітектури, в якому переважно проживають літні люди.
Сама вывалилась.
Сама вивалилася, на підлозі лежала і приходила до тями. Напевно, якийсь струс є, бо нудить трохи. Я йду і мене заносить. Наш будинок єдиний майже по всій вулиці, пам'ятка архітектури. І це треба ж було саме в нього влучити і його зруйнувати. Наше життя зруйнувати. Ось зараз у мене подруга в лікарні, у неї напад був. Вона впала тут майже замертво.
По місту було пошкоджено багато будинків у різних районах. Цивільна інфраструктура, храм, сімейна амбулаторія, навчальні заклади та будівлі в самому серці міста. Окрім руйнувань, квартири багатьох одеситів охопив вогонь. Від третього поверху цього будинку майже нічого не залишилося. Тільки за висновками експертизи буде відомо, чи цей будинок придатний для проживання. На момент влучання тут перебували люди, і в них було буквально кілька секунд, аби спуститися вниз, допоки не почалася потужна пожежа. Рятувальники ліквідували пожежі на шести локаціях. Усюди людям знадобилася допомога психологів. Атака тривала понад годину, і мешканці вибігали з квартир під час потужних вибухів.
Недалеко від місця одного з прильотів на базі школи було розгорнуто пункт незламності.
І рятувальники допомагали туди дібратися маломобільним та літнім людям. На місці одного з прильоту була одна літня бабуся, яка не розуміла, що їй робити. Вона просто сиділа, вона була в літньому взутті, і їй не дозволено було йти в квартиру. І вона казала про те, що вона буде сидіти на тому місці стільки, поки її не впустять в квартиру. Але ми вмовили її, рятувальники перевезли її до пункту незламності, і там їй вже була надана допомога.
Ще в одному історичному житловому будинку також знесло верхній поверх. Люди кажуть, поступово робили тут ремонт та приводили до ладу старі комунікації. Тепер у багатьох оселях діри в стінах та завалені стелі.
Чоловік тут чай пив, і він тільки-но почув тріск, одразу вилетів у коридор. Я також вилетіла, син теж вилетів, і ми всі побігли в під'їзд. Котів шукали, двох знайшли. А кішка – не знаю. Ми у 1999 році тут купили квартиру. Ми зробили капітальний ремонт, балки всі поміняли, підлогу повністю, стелю чоловік сам робив і кімнату освіжили.
Перепало й спальному району міста. 35-річна жінка загинула від розриву бойових частин касетної ракети, якою РФ атакувала Одесу. До лікарні потрапило 9 травмованих, серед яких 9-річний хлопчик і його батьки. Сусіди намагалися одразу допомогти один одному гасити пожежі на місці.
До того ракета за вікном валялася одна. Її розірвало то ли на дві частини, то як, я не знаю, бо я вийшла з малим зразу, дитина у нас маленька. Чоловік тут був, гасився. А так взагалі злякалася, он до руки до сих пор труситься. Ужас, коротше. Все мокре осталося. Збираємося уїжджати зараз.
Через ворожий обстріл був пошкоджений магістральний трубопровід централізованого опалення. Котельню довелося вночі зупиняти. Пошкоджена гілка тепломережі опалювала оселі 40 тисяч жителів і обслуговувала один із пологових будинків міста. Пошкодження вдалося ліквідувати, але роботи у місті ще чимало.
Одесу вже, це вже, мабуть, більше тижня, да, Одесу тероризують з боку Росії змішаними обстрілами, були також і балістичні ракети, були багато шахедів запущено, близько 25 в бік Одеси, багато збили над морем, але, на жаль, є прильоти, в тому числі в цивільну інфраструктуру.
У місті почали приймати заявки на отримання матеріальної допомоги та вирішувати, де далі зимуватимуть одесити, домівки яких знищили окупанти. Чи можливо буде відновити пошкоджені історичні будівлі, стане зрозуміло після експертизи. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».